Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на березень 2023 року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. Перше, що я хочу сказати, це про планету Меркурій, яка з 2 березня по 19 березня буде перебувати в знаці Риби, а це для вас дев'ятий сектор. Про що взагалі говорить дев'ятий сектор? Дев'ятий сектор – це сектор всього міжнародного, сектор закордону, сектор міжнародних компаній, іноземних мов, навчання. І як для вас це може програтися, особливо по Меркурію, адже це планета, яка відповідає за спілкування, документи, поїздки. Наприклад, у вас може бути якесь відрядження по роботі за кордон. Або, можливо, ви вирішите переїхати, емігрувати, жити за кордон. Або, можливо, ви підете на навчання, на курси вивчення, наприклад, іноземних мов, або це можуть бути курси інші якісь, але вивчення чогось. От, і Меркурій там буде перебувати до 19 березня, а з 19 березня він перейде в знак Овен, а це для вас 10-й сектор. Меркурій в 10-му секторі, це говорить про кар'єру, про зміну статусу, про зміни в житті батька, наприклад. І як це може взагалі програтися, що у вас буде підвищення по роботі, у вас зміниться, наприклад, статус, вам можуть запропонувати вийти заміж або, можливо, ви вирішите женитися. І так для вас може програтися Меркурій в другій половині місяця. Наступне, про що я хочу розповісти, це про повний місяць, який відбудеться 7 березня, і відбудеться він в знаці Діва, а для вас це третій сектор. За що відповідає третій сектор? Це сектор, який відповідає за комунікацію, за документи, за спілкування, за договори куплі-продажу. І як це може взагалі програтися для вас? Наприклад, ви вирішите припинити спілкування з якоюсь людиною, тому що повний місяць – це завжди про завершення якогось етапу. Ви вирішите перестати з кимось спілкуватися, припустимо. А як це ще може програтися? Це, наприклад, ви хотіли щось купити, нерухомість, автомобіль, техніку, і у вас ця техніка, наприклад, була під завдатком, і По цьому повному місяцю ви зможете оформити договір, тобто підписати договір. І тобто це по документах як завершиться, тобто ви підпишете якийсь документ. І тобто це про завершення чогось, так, для вас може програтися повний місяць в Діві. Наступне, про що я хочу розповісти, це про планету Сатурн, яка 7 березня змінює свій знак і переходить з знаку Водолій в знак Риби. Сатурн, значить, міняє знак рідко, раз 2,5-3 роки, і зараз він змінює знак. І для вас це буде 9-й сектор, тобто наступних 2,5 роки Сатурн буде знаходитися в 9-му секторі всього міжнародного, про що я розповідала раніше. І як для вас це може програтись? Можливо, ви захочете кудись переїхати, емігрувати, тому що 9-й сектор – це сектор всього міжнародного, за кордону, так далі. Але по Сатурну це завжди буде на, знаєте, на таких непростих умовах. Типу, коли, ну, потрібно вибивати своє місце просто під сонцем. Тобто, якщо ви кудись поїдете, то вам необхідно мати, ну, всі документи, щоб у вас були, щоб у вас була віза, щоб у вас були документи на проживання, вигляд на проживання чи на тимчасове проживання. Тобто, але по Сатурну це все, що робиться, може бути, ну, дуже надовго. Тобто, якщо ви приймете таке рішення, то на декілька років точно для вас це може програтися, але це може бути і, ну, набагато довше по Сатурну. Так що наступне, про що я хочу розповісти, це про планету Венера, яка до 16 березня знаходиться в знаці Овен, а це для вас 10-й сектор кар'єри і статусу, про який я говорила раніше, там, де знаходиться і Меркурій. І це для вас Венера може принести покращення вашій кар'єрі. Тобто, якщо ви переживали за кар'єру, не переживайте, Венера принесе вам гроші і підвищення по кар'єрній гілці.
А з 16 березня до кінця місяця Венера змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас 11-й сектор, який відповідає за друзів, за колектив, за інтернет. І, типу, це може програтися, або ви приймете рішення, що ви хочете працювати онлайн в інтернеті, і тоді у вас буде спілкування, але це спілкування буде більше з вашими друзями, розумієте? Або це може програтися по-іншому, що ви підете працювати якби на нову роботу, і це буде робота в новому колективі, в новому місці для вас. Так, по Венері, а 20 березня Сонце переходить в знак Овен, і 21 березня нас чекає новий місяць в знаці Овен. А це для вас 10-й сектор кар'єри і статусу, про який я говорила попередньо. І про що говорить новий місяць? Новий місяць – це взагалі такий час, коли варто загадувати бажання, писати цілі, плани, писати, що ви хочете досягнути. Він прекрасно для цього підходить. І так як новий місяць буде в вашому секторі кар'єри, це значить, означає, що до вас може поступити нова пропозиція по роботі, і що покращить вашу кар'єру. Тобто зверніть увагу, які у вас будуть пропозиції в районі 21 березня, можливо, вам хтось зателефонує, вам прийде лист на електронну скриньку. Це дуже цікаво. Як це для вас програється, раки? І наступне, про що я хочу розповісти, це про планету Плутон, яка 23 березня змінює знак і переходить в знак Водолій, а для вас це буде 8-й сектор. Плутон дуже рідко змінює знак, орієнтовно він це робить раз в 20 років. Взагалі це планета, яка здійснює свій цикл за 245 років, і попередньо в знаці Козиріг Плутон перебував починаючи з 2008 року. Тепер він переходить в знак Водолій, це для вас 8-й сектор. За що взагалі відповідає 8-й сектор? Це сектор чужих грошей, це сектор спадщини, це сектор інвестицій, кредитів. І це гроші, наприклад, партнера, або це можуть бути соціальні виплати. І Так як він переходить у цей ваш сектор на 20 років, до 2043 року, як це може програтись, ви можете жити просто за чийсь рахунок. У вас можуть з'явитися соціальні виплати, типу такі як допомога від держави, або пенсія, або ще якогось іншого роду виплати, ну, наприклад, декретні, ну, декретні не дають на 20 років, но якісь нові виплати у вас можуть з'явитись. Або, наприклад, ви можете взяти кредит на 20 років. Якщо по Плутону, відразу скажу, що це буде кредит на складних умовах, тобто треба буде все віддати. І ну, треба буде платити, там, якщо ви платите там раз в місяць, обов'язково вносити платежі, тому що Плутон – це така планета, яка всьому нас вчить, і просто, ну, це не планета, там, де може бути халява, ні, такого по Плутону не може бути. Але ви можете жити за чийсь рахунок, якщо, наприклад, це можуть бути навіть зміни в житті вашого партнера, можливо, вам хтось буде допомагати. Якщо ви, ну, доросла людина, жінка чи чоловік, це може бути ваш партнер, який буде вам допомагати фінансово. Якщо ви, наприклад, підліток, наприклад, вам можуть допомагати ваші батьки. Якщо ви старша людина, наприклад, вам можуть допомагати ваші старші діти, вони можуть прийти до вас і сказати, ми хочемо там вам допомогти, допомагати фінансово. От так для вас може програтись Плутон. І ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Марс. А Марс, значить, 25 березня змінює знак. Останніх 7 місяців Марс перебував в знаці Близнюки, а зараз він переходить в ваш знак Раки, і він буде знаходитися в вашому першому секторі. Взагалі, планета Марс – це планета активності, спорту, драйву, і обов'язково Марс принесе якусь активність в ваше життя. Тобто, якщо не було у вас якогось роду занять, типу не було активності, там, чи не було клієнтів, дзвінків, роботи і так далі, то зараз, 25 березня, Марс увійде в ваш перший сектор, і у вас все це буде. Тобто буде і клієнти, і робота, і активність, і дзвінки, і ви будете постійно кудись їздити, летіти, чимось займатися, буде у вас багато діяльності. Це вам обов'язково принесе Марс.
От, і такий місяць для вас буде, раки, тобто це місяць, який багато пов'язаний з закордоном, з чимось міжнародним. Якщо у вас є плани на імміграцію, то березень місяць прекрасно для цього підійде. Якщо у вас таких планів немає, то це може стосуватися якоїсь короткої поїздки за кордон на відпочинок. Це може бути так само якийсь договір на співпрацю з міжнародною компанією. Також, як для вас це може програтися, будуть зміни в вашій кар'єрі, і вони можуть брати тільки початок у 2023 році. Вони зараз починаються в березні. Тобто закликаю вас активно діяти, якщо у вас є плани на кар'єру, і це обов'язково для вас програється, а також це місяць буде, коли буде багато комунікації, спілкування з людьми, з друзями, і також, так як Плутон змінює знак і переходить в ваш сектор чужих грошей, для вас обов'язково буде фінансова допомога. Тому, раки, я бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.